Сьогодні я хочу розповісти, трішечки дати інформації про мишок, які зараз в цьому році дуже докучають всім, абсолютно. Ця ситуація склалася ще з осені 22-го року, після окупації, коли нас звільнили, так як багато-багато полів у нас залишилось не засадженими і не оброблялися препаратами від мишей. Тому всі мишки наплодилися на полях, а вони дуже плодючі. Одна мишка може до 20 мишенят виводити. І ці мишки наробили дуже багато шкоди. Приходять люди і говорять, що вони і проводку в машинах погризли, і сапоги, і чоботи. Вони не тільки матеріальні шкоди приносять, вони ще приносять багато захворювань. Вони є переносником і холери, і воші переносять, і викликають захворювання лептоспіроз. Тобто, і зараз я рекомендую дуже багато способів з ними боротьби, і ви за них можете почитати в інтернеті, але я хочу розказати за такий препарат бактородентоцид. Цей препарат використовують фермери на полях, так як там мишеловку поставити неможливо. І це саме ефективний препарат, який зразу розповсюджує хворобу сальмонельоз мишини на всі види мишок. Тобто це зерно оброблене сальмонелою бактерії Саченко і визиває сальмонельоз мишей. Мишка, коли з'їла зерно, а вони полюбляють це зерно, вона починає через деякий час хворіти. Тобто, коли зерно з'їла мишка, вона не пропадає зразу, вона через деякий час захворіла і вона тоді заражає всю свою сім'ю. Починає задихатись в приміщенні, і вони сходять на повітря, тобто вони не пропадають в приміщенні, а виходять на вулицю. Я закликаю всіх городників і всіх дуже поставитися до боротьби з мишами дуже відповідально, так як вони не шкодять і в побуті, і на городах вони полюбляють дуже багато коренеплодів з'їдають. Заходьте, будь ласка, до Центру природного землеробства і здорового способу життя. Тут ви можете придбати бактородентоцид, цей препарат, і одержати консультації.